Доброго дня, шановні наші гості і наші давні друзі. Я думаю, що всі наші перші гості, які сьогодні перший раз прийшли, стануть нашими друзями, бо так завжди бувало. В двох словах розкажу, куди ви прийшли. Крім того, що ви прийшли на тренінг до цього чарівного тренера, ви прийшли ще й в молодіжно-тренінговий центр «Завтра», який є частиною глобального руху «Завтра». Яка є ідея цього руху? Є два напрямки. Перший напрямок, це зараз ви на ньому присутні, це тренінги для молоді, для старшого покоління, для будь-кого, для абсолютно широких верств населення, тобто це соціальні мережі, це що завгодно, від вітражного скла до різних бізнесових або особистісних тренінгів.
До бізнесу.
І другий напрямок, який ми започаткували кілька днів тому і плануємо розвивати дуже серйозно, це тестування для дітей від 5 до 14 років для того, щоб визначати певні таланти у дитини. Не тільки щоб ми знали, що вона може бути талановитим композитором, або співаком, або поетом, або художником, а може в неї є задатки до якогось громадського лідерства, або навіть до політичного. Тобто, щоб ми могли з 5 до 14 років у дитині це розгледіти і, напевно, цю дитину якось вести до того, щоб вона по цьому шляху пройшла, а не просто до чогось дійшла і поїхала за кордон піднімати іншу країну. Тобто, от така глобальна ідея, така задумка, ми хочемо зробити мережу ледь не в кожному місті України. В принципі, до кінця року поставили за мету зробити 100 центрів в Україні. Вже відкрили 3 центри таких в Львівській області, відкрили цей центр в Києві і ще буде незабаром відкрито другий центр в Києві. От, в принципі, це те, що я хотів сказати. Може, Олексій хоче ще додати якісь певні речі.
В принципі, додати особливо нема чого, Артем багато сказав. Наше завдання, ми плануємо просто навколо цих центрів гуртувати людей, яким не байдуже то, що відбувається, і цілі насправді основних дві. Тобто ми дамо, формуючи ці центри і тренінгові програми, дамо людям можливість трошки інакше подивитися на те, що відбувається, і може трошки відходити від ідеології суспільства споживання, яке, ну, як на мене, зараз терпить, ну, просто, то це, мабуть, і потрошку вона завершується, мені здається. Але що далі? І це питання, і ми спробуємо в цьому напрямку працювати. В принципі, як можна прийняти участь, якщо у вас виникне таке бажання? В принципі, є три можливості основні, про які ми кажемо. Це є ці анкети, ну, в цьому матеріалі ми його передамо.
Тобто можна просто в інформаційному плані підтримувати, заходити на страничку Facebook, щось там лайкати, приймати участь в розробці. Бо це абсолютно відкрита система, тут нема головного, абсолютно горизонтальна структура, хто взяв свою частину і потащив, ну, в якихось рамках загального бачення, але тобто керування зверху нема. Так? Ви можете приймати участь просто в обговоренні, давати поради, ми будемо вам дуже вдячні за це. Значить, можна прийняти участь в виді волонтера. Це будь-що. Є вакансії, є навіть цікава вакансія. Зараз у нас є програмний твір, брошура «Завтра», ви можете його почитати, де описано розгорнуто про ідеологію. Ми плануємо його зробити в форматі коміксів, да? Бо студенту, мабуть, 44 сторінки зараз це слишком много букв, як то кажуть. І ми спробуємо зробити комікс. От ми шукаємо людину, яка б взялась на себе, наприклад, це виразити це в коміксах. Так? Це я просто кажу, наприклад, є багато цікавих вакансій і можна приймати в такої формі. І, в принципі, третя можливість, ми в кожному місті шукаємо людину, яка візьме на себе відповідальність і започаткує цей центр.